Вітаю любих першокласників на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося писати маленьку букву Д. Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний. Починаємо. Починається наш урок, і у кожного із вас свій настрій. Оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою. Якщо ви засмучені або роздратовані, не переймайтеся, настрій у вас обов'язково зміниться до кінця нашого уроку. Приготуйте своє оченята, виконаємо гімнастику. Продовжуємо наш урок. А зараз приготуйте свої долоньки і пальчики, виконаємо гімнастику і для них. Вправа вам знайома. Виконайте вправу декілька разів. Чудово! На уроці української мови ми з вами вивчили, як друкується літера Д. Ми вивчаємо з вами букви, а в лісовій школі вивчають букву Д. Тож завітаємо на урок української мови до тітоньки сови.
Ой, діточки, чуєте? Мабуть, дятел. Дятел – це ще один мій сусід, він вельми добрий. Я не дарма про нього згадую, бо його ім'я починається якраз з тієї літери, яку ми будемо зараз вивчати. Ця літера Д. Дупло, моє наукове дупло, звідки я веду свої уроки абетки малятко. Дерево, динозавр, дім, дах, двері, дикун. А як ви гадаєте, у наш час ще бувають дикуни? А ось про це ми зараз дізнаємось.
Живе на острові дикун. Книжок він не читає, не чистить зуби вранці він, обличчя не вмиває, не хоче вчитися дикун, лиш на гілках гойдається. Тому та, мабуть, назавжди він дикуном зостанеться.
Який неслухняний дикун на літеру Д. Я впевнена, що ніхто з вас не буде брати приклад з цього ледаря. Ви обов'язково вивчите усі літери і станете розумними і слухняними. Ну а поки що до наступного уроку.
То і ми будемо вивчати літеру Д. А зараз відгадайте загадку. Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім, дятленятам добре в нім. Який звук частіше всього ви почули в цьому віршику? Так, дятел видовбував звуки Д і Д. Які ж за звучанням ці звуки? Звук Д і звук Д – це приголосні звуки, вони дзвінкі. А якою буквою вони позначаються? Звуки Д і Д позначаються літерою Д. Які ще з вивчених букв можуть позначати і м'який, і твердий приголосний звук? Ми з вами вивчили Л, Л. Вони позначаються буковкою Л. Ще які звуки називаємо? В, М, Н, Р, С, Т. Чудова відповідь. Тож давайте з вами розглянемо, з яких елементів складається літера Б. Літера Д. Отже, літера Д складається із овала. Він вам знайомий. А також із прямої похилої лінії із заокругленням ліворуч. Ми з вами таку петлю вже писали. В яких буквах є ці елементи? Овал є в букві О і в букві А. А петля є у літері У. Поєднання цих двох елементів якраз утворить нам літеру Д. Ми починаємо писати чуть нижче верхньої робочої лінії рядка. Рухаємося вгору до верхньої рядкової лінії, заокруглюємо ліворуч і пишемо овал.
Піднімаємося зразу до верхньої робочої лінії рядка і рухаємося вниз, створюючи петлю. Гляньте, між овалом і петлею є ось тут маленьке віконечко. Тож, коли будете писати, слідкуйте, щоб це віконечко обов'язково було в вашій букві. Ну, а зараз давайте з вами напишемо в повітрі нашу букву Д. Поставили ручку в повітрі. На рахунок І ми піднімаємося вгору і заокруглюємо ліворуч. На рахунок раз опускаємося. На рахунок І заокруглюємо внизу. На рахунок 2 піднялися до верхньої лінії рядочка. На рахунок 3 опускаємося. На рахунок І заокруглюємо ліворуч. На рахунок 4 провели пряму похилу лінію. Чудово! Ще раз напишемо. І раз, і два, три, і чотири. Молодці! Сьогодні ми з вами поєднаємо нашу літеру Д із буквами, які ми вже вміємо писати. Прочитаємо перший склад. До, ді, ди, дл. Буква Д може поєднуватися з літерами вгорі, верхнє поєднання. Ми проводимо петлю аж до верхньої лінії рядочка. Так поєднається буква І і буква И. Букву О теж можна так поєднати, довести до верхньої лінії рядочка і вниз написати овал. А можна ще зробити нижнє поєднання, коли ми доводимо до середини рядочка нашу петлю і рухаємося вниз для написання літери О. Буква Д і буква Л поєднуються знизу. Зверніть увагу, наші букви нібито взялися за ручки. Обов'язково на це звертайте увагу. І напишемо слово, читаємо лід. Скоро зима, і лід нам стане у пригоді. Перед початком роботи виконаємо вправу для очей, розслабимося і почнемо працювати. Слідкуйте за дельфінчиком.
Відкрийте свої зошити або приготуйте аркуші паперу в косу лінію, відступіть один рядочок. На новому рядочку ми з вами запишемо елементи овал і петля. Пропишіть ці елементи літери Б, літери Д до кінця рядочка. На другому рядочку ми поєднаємо ці елементи овал і петлю. Пишемо літеру Д безвідривно. Слідкуємо за розміром. Овал має бути розміщений лише в межах рядочка, а петля рухається до нижньої міжрядкової лінії. Слідкуйте за нахилом літери Д. Похила лінія підкаже, в яку сторону нахилять букву. На третьому рядочку ми з вами пропишемо склади до і ді. Поєднання Д і О ви вже знаєте, тому запишіть 4-5 разів склад до. На цьому ж рядочку продовжіть написання складу Ді. Склад Ді і склад до відкриті, тому що закінчуються на голосний звук. Тисніть на паузу і працюйте в зошиті у тому темпі, в якому вам зручно працювати. Головне, виконайте роботу охайно, каліграфічно. Якщо ви завершили писати склад Ді, ми продовжимо працювати. А працювати будемо фізично. Виконаємо фізкульт-хвилинку.
Ми продовжуємо наш урок. На новому рядочку ми з вами запишемо наступний склад Д і буквосполучення Д, Л. Чому це саме буквосполучення, а не склад? Пригадайте, тільки наявність голосного звуку дає можливість утворити склад. Якщо голосного немає, то це не склад, а буквосполучення. Тому склад Д використовуємо верхнє поєднання, буквосполучення Д, Л використовуємо нижнє поєднання. Запишіть 4 рази склад Д і допишіть до кінця рядочка буквосполучення Д, Л. Тисніть на паузу і працюйте у зручному темпі. Розглянемо слово лід, яке використовується поєднання. Буква Л і буква І з'єднуються верхнім поєднанням. Тобто, завершуючи писати букву Л, ми піднімаємося до верхньої лінії рядочка, потім пишемо букву І. Не відриваючи руки, можна знову піднятися до верхньої лінії рядочка, потім написати овал і написати букву Д. А можна, дійшовши до середини рядочка, рухатися вниз для написання овалу і петлі літери Д. Запишіть слово лід до кінця рядочка. А зараз відгадаємо ребуси. Давайте розглянемо перший малюночок і прочитаємо, що там ми бачимо. Ми бачимо склад Пі, ми бачимо цифру 2 і бачимо букву Л.
Спробуйте об'єднати всі ці три слова. Пі, два, л. Отримали слово підвал. Прочитаємо наступне слово. Тут у нас зображений лимон. І дочитуємо ад. Яке слово утворило? Лимонад. Розглянемо третій малюночок. Ди. А на малюнку зображена ванна. Тільки в кінці треба дві буковки прибрати. Від слова ванна забрали Н і А, залишається ван. Отримуємо слово диван. На новому рядочку запишіть самостійно слова підвал, лимонад, диван. Давайте перевіримо, чи правильно ви записали слова. Підвал, лимонад, диван. Чудова робота. Ну а зараз надійшов час написання диктанту. На новому рядочку поставте крапочку. Спочатку ми запишемо букви. Записувати будемо парами велику і маленьку літеру. Слухаємо і записуємо. Велика буква К, маленька буква К, велика буква А, маленька буква А, велика буква У, маленька буква У, велика буква Р, маленька буква Р, маленька буква Н, велика буква Н, Велика буква Е, маленька буква Е. Перевіримо букви, що ви записали. Велика буква К, маленька буква К, велика буква А, маленька буква А, велика буква У, маленька буква У, велика буква Р, маленька буква Р, маленька буква Н, велика буква Н, велика буква Е, маленька буква Е. На новому рядочку ми запишемо слова. Послухайте перше слово. Сад. Починаємо писати з маленької букви. Записуємо слово сад. Відступаємо. Записуємо слово дім. Наступне слово лід. І останнє слово ера. Перевіримо слова. Сад, дім, лід, ера. Молодці, ви написали диктант. Давайте перевіримо. Перегляньте, чи так записані у вас літери і слова. Поаплодуйте собі. Ви молодці, ви написали диктант. Якщо хтось із вас допускав помилки, не засмучуйтеся, ви навчаєтеся, а під час навчання навіть дорослі роблять помилки. Наш урок завершено. Сподіваюся, що смайлики змінили своє положення. У вас зараз тільки яскраві очі і радісна посмішка. Ви задоволені своєю роботою. А я бажаю вам веселого і легкого навчання і зустрінемося на наступному уроці.